Знаєте, холодною помстою. Тобто куколд каже: окей, іди туди-сюди, зроби то-то, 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 окей, окей. А потім одного дня я як уйду з твого життя, і ти зрозумієш, кого ти втратила. Тобто він начебто і дозволяє ходити, робити то п'яте, десяте, і в той же час всередині себе він такий: так, як одного дня я як зникну, не попрощавшись по-англійськи, то ти заплачеш от такенними сльозами, ти зрозумієш, кого ти втратила. Ну і останній – це ось такий мазохіст, який такий: а, якщо вона мені робить боляче, значить я важливий. Якщо вона мені зраджує, значить я для неї важливий. Тобто це такий мазохіст. Знову ж таки, це такі класичні сценарії. Тут, якщо ви куколд, можете подивитися, що вам підходить, що вам не підходить як